Вітаю вас на фінансовому фронті. Мені нарешті приїхала моя довгоочікувана футболка з Хаймарсом та з е, спаленим Херсонським мостом. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію на Тайвані. Я вчу китайську мову вже п'ять років, і мені особливо цікаво читати новини на цю тему, тому що я в тому числі можу дивитися тайванські новини в оригіналі китайською мовою. І сьогодні ми розберемося, чому теперішнє навчання китайської армії настільки сильно непокоїть міністра оборони Тайваню та його партнерів в Сполучених Штатах, і чим теперішнє навчання суттєво кардинально відрізняється від усіх попередніх навчань, тому що китайська народовизвольна, визволителі, десь я це вже чув, китайська народовизвольна армія там проводила навчання усі попередні десятиліття. Отже, починаємо. Якщо подивитися на карту, де проводилися всі попередні навчання, ось можете бачити, що усі попередні навчання проводилися в Тайванській протоці між Тайванем та Китаєм. Відповідно, якщо Китай вирішує здійснити напад на Тайвань, американський Тихоокеанський флот одразу підходить зі сходу і надає Тайваню всю необхідну допомогу. А тепер навчання проводяться біля південного та особливо активно біля східного узбережжя Тайваню, а це, в свою чергу, повністю відрізає Тайвань від усієї можливої допомоги американського Тихоокеанського флоту. Тобто, виходить, що якщо Китай вирішує напасти на Тайвань, то він буде повністю відрізаний китайськими воєнними кораблями. Китайський воєнний корабль. <laughs> Щось це теж мені нагадує, ми всі знаємо, куди треба посилати китайські воєнні кораблі. І що також додатково непокоїть уряд Тайваню, це те, що Китай фактично з такою позицією його воєнних кораблів не обов'язково здійснювати безпосередню військову агресію проти Тайваню. Вони можуть просто блокувати порти Тайваню, відповідно відрізати Тайвань від експорту та від імпорту. Кораблі не можуть вийти з портів Тайваню, то з України вони не можуть вивезти зерно, і це спричиняло би продовольчу кризу, то з Тайваню вивозять напівпровідники, тобто чіпи. вісімдесят п'ять відсотків світового виробництва чіпів відбувається саме на острові Тайвань. Саме Тайвань виробляє чіпи, які ми використовуємо від мікрохвильовок до айфонів. Якщо Тайвань не може експортувати свою продукцію, в світі буде шалена криза в е, галузі електрониці, е, а в той самий час на самому Тайвані буде величезна продовольча криза, тому що жоден корабель з продуктами елементарними харчування не зможе зайти в порти. Таким чином, фактично, Китай може взяти Тайвань в осаду, і ні з Тайванської протоки, ні зі сходу ніхто не зможе причалити до узбережжя Тайваню. Саме ось це нове розташування китайських воєнних кораблів так непокоїть уряд і Сполучених Штатів, і Тайваню. Ми бачимо, що з південного узбережжя Тайваню, ось так це виглядає, вже можна навіть спостерігати китайські воєнні кораблі. Вони там ще нічого не роблять, вони не перетинають межу тайванських територіальних вод. Проте, ну, відверто кажучи, виглядає це дуже стрьомно. Я розумію тайванців, які Також дуже добре розуміють українців, тому що на Тайвані кожний випуск новин, усі ведучі в масках з прапором та тризубом України, ось так це виглядає. А в цих відео ми всю інформацію стараємося якось застосовувати до себе і в цілому до України, то можу сказати, що Америка продовжила присутність свого авіаносця Рональд Рейган біля акваторії Тайваню. Більше того, вони в Тайванській протоці найближчими тижнями планують проводити маневри. Присутність американського авіаносця та всього його ударної групи коштує в місяць сто вісімдесят мільйонів доларів. А це гроші американських платників податків. сто вісімдесят мільйонів доларів на місяць. Для нас в Україні це означає те, що Америка тепер ще більш прискіпливо буде спостерігати і контролювати кожен долар, який вона надає Україні в рамках ленд-лізу, в рамках допомоги, яка надається там кожного місяця. Вже з наступного місяця почне діяти комісія, спеціальна наглядова рада по використанню грошей американських платників податків на території України. В тому числі це обумовлено все більше зростаючими, зростаючими витратами на американський Тихоокеанський флот, який хоч якось намагається стримувати ситуацію навколо Тайваню. Не очікуємо там якихось військових дій найближчим часом, тому що в Китаї восени будуть перевибори, Сі Цзіньпін буде балотуватися на третій термін, і навряд чи йому потрібна відверта військова агресія напередодні виборів. Тому найближчі кілька місяців там все, в принципі, буде спокійно, окрім просто гучних заяв із занепокоєності урядів з усіх сторін. Можна з того приводу не хвилюватися, але маємо розуміти, що Америка тепер, окрім того, що Україні надає військову допомогу як грошима, так і технікою, так і Тайваню також. І, відповідно, буде ще більш прискіпливо ставитися до своїх витрат в Україні. На цьому все. Підписуйтесь на телеграм-канал по ку ар-коду і по посиланню під цим відео. І до зустрічі завтра. Всім па-па!